Інформаційні підсумки четверга, чотирнадцятого березня. До вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться.
Обрали шлях захищати країну. У Хмельницькому вручили відзнаки воїнам-добровольцям. Трикутник успіху та розвитку. Хмельницька делегація побувала в Дрездені та Штутгарті. Тренінг для медиків. У захисті сімейних лікарів навчають працювати з ветеранами.
Сьогодні, чотирнадцятого березня, в Україні відзначають День добровольця. Це ті люди, котрі за власним бажанням взяли зброю до рук, аби захищати державу. Як у дві тисячі чотирнадцятому році, так і на початку повномасштабного російського вторгнення. У Хмельницькому тридцяти двом добровольцям нині вручили відзнаку міського голови «Воля та мужність». Ще двом – почесну відзнаку сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Продовжить Ірина Муляр.
Вранці двадцять четвертого лютого два роки тому хмельничанин Микола пішов до військкомату і після двадцятирічної перерви у службі добровольцем вирушив на захист України. Чоловік говорить, взяв зброю до рук, адже прагнув захистити свою сім'ю.
Працювали, досить серйозно працювали і були серйозні результати нашої роботи. Ну, москалі сюди не дійшли, це вже, я гадаю, добре. Нам вдалося зупинити ворога, і він не пройшов далі до тих, до тих ділянок і межах, на яких він зараз знаходиться. Я тут народився, я тут живу, я тут хочу померти нормальним. І, як то кажуть, ну, завершити свій життєвий шлях в цій країні. Нікуди не збираюсь виїжджати і буду до останнього дня залишатися тут. Буду продовжувати службу до тих пір, поки я буду потрібен. Ну, до перемоги.
У червні дві тисячі двадцять другого року добровільно стала на захист України і пані Наталія, хоча досвіду військової служби не мала. Після навчання почала працювати водійкою-операторкою.
Вирішила, що треба так само йти і допомагати. Чим гірша жінка від чоловіка. Кожен просто має свою, як то кажуть, думку, свої впевнені можливості, щоб допомогти обороняти нашу країну.
чотирнадцятого березня в Україні відзначають День добровольця. У Хмельницькому тридцять двом військовим вручили почесну відзнаку міського голови «Воля та мужність».
Добра воля і особиста мотивація – це те, власне, що зупинило москаля і в чотирнадцятому році, зупинило москаля і двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і зупиняє до зараз. Якби ви цього не зробили, москаль точно би дійшов би до кордону з Польщею, І ми мали би цей страшенний, просто трагічний, руйнуючий руський мір в кожному українському селі і в кожному українському місті. Щиро бажаю, щоб оцей дух воїна вас ніколи не згасав, незважаючи ні на що не згасав. Тоді ми обов'язково вистоїмо, і тоді наші діти будуть жити в українській Україні під мирним українським і, найголовніше, переможним небом.
Ще двох добровольців нагородили почесною відзнакою сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Серед них Максим Мішталь, чоловік двічі доброволець. Він вирушив на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі двадцятому отримав поранення. Знову пішов до військкомату у лютому дві тисячі двадцять другого.
Це обов'язок захищати країну. Ну, обов'язок, як батька захищати. От, у мене внуки є, бо я не хочу, щоб внуки бачили от то, що робиться. Будемо давати в зуби всім, хто нас буде трогати. Бо наші родини, наші дітей, внуків, жінок. Тому лучше нас не трогати. А своє ми візьмемо ще. І Донбас, і Луганщину, і Крим. Все. Треба тільки час.
Згадали поіменно хмельничан, які з дві тисячі чотирнадцятого року загинули у боротьбі із ворогом. Нині це триста сімдесят чотири герої. У пам'ять про полеглих воїнів хвилина мовчання.
Люди дуже різного віку, дуже різного роду занять, але абсолютно більшість з них були людьми доброї волі, справжніми добровольцями. Багато з них хто міг і не брати в руки зброю, але людина доброї волі, доброволець, воїн, герой ніколи не шукає відмовок. Вічна пам'ять усім вашим бойовим побратимам.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Пара військових одружилася в День добровольця у Хмельницькому. Познайомилися Анжеліка та Олександр майже чотири роки тому під час служби. Зараз він боронить Україну в лавах Зе Ес У на Харківському напрямку. Вона санінструкторка роти в Нацгвардії. З урочистою подією молодят привітали міський голова, рідні та колеги. На церемонії побувала і наша знімальна група.
Закохані і щасливі, обоє на захисті України. Нині в День добровольця він у пікселі, а вона змінила форму на весільну сукню. Познайомилися Анжеліка та Олександр під час служби. Зараз, аби побратися, наречений приїхав у відпустку.
Ми служили в одній військовій частині, в одному підрозділі. Так і познайомилися, почали зустрічатися, закохалися один в одного. Вже майже чотири роки разом і вирішили одружитися.
Так склались зорі.
Що вирішили, що вже потрібно одружуватися, і вибрали цю дату.
На душі і на серці дуже спокійно. Це моя опора, моя підтримка, моя любов, і мені взагалі дуже спокійно з ним.
Зараз Олександр боронить Україну в лавах Зе Ес У на Харківському напрямку. Анжеліка – санітарна інструкторка роти. Вона служить в Національній гвардії уже шостий рік.
Спільні зусилля, старатися разом, тоді да. Якщо старатися, намагатися, тоді перемагає.
Так, кохання все переможе.
А якщо, допустимо, один старається, інший ні, то нічого не вийде.
За українською традицією одночасно стають на весільний рушник, проголошують обітниці та обмінюються каблучками.
Я оголошую вас чоловіком та дружиною. Прошу привітати вже як подружжя. Оплески, будь ласка.
Вітання від рідних і близьких, подарунки і привітання від міського голови.
Щиро вам бажаю кохати один одного, знайти отой справжній сімейний рецепт щастя. Бажаю, аби ваші діти росли під мирним небом, під українським небом і, найголовніше, переможним небом. Знаю, що ви багато до того докладаєте, і вам за це теж величезна подяка. Ваш сьогоднішній шлюб теж в особливий день. чотирнадцяте березня – це день добровольця, людей доброї волі. І це ті люди, завдяки яким ми живемо і мріємо про українське майбутнє наших дітей. Найближчим часом ви прийшли знов сюди за хорошою подією, реєстрацією діток, так от менше трьох не може бути.
Молодят урочисто вітають побратими.
Я вам бажаю, щоб ви йшли завжди рядом, поруч, розуміли друг друга, щоб е, цей день ви запам'ятали назавжди. Саме головне — підтримуйте друг друга і розумійте друг друга. Я вас вітаю. Всього самого.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
дев'ятсот шістнадцять хмельничан отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Це демобілізовані та діючі військові, рідні загиблих захисників, поранені бійці та хмельничани, чиї домівки постраждали від атак ворога. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. один мільйон вісімсот тисяч гривень додатково виділили на реабілітацію дітей з інвалідністю. сто двадцять п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримуватимуть кишенькові кошти.
Ми збільшуємо кількість послуг і кількість діток, яким ми будемо допомагати, і заради того передбачено додатково до раніше виділених коштів один і вісім мільйона гривень. п'ятсот вісімдесят чотири дитини від сьогодні мають статус постраждалих від воєнних і збройних конфліктів, переважно це діти внутрішньо переміщених осіб.
Також тридцять наших військовослужбовців отримали п'ятдесятивідсоткову компенсацію на здобуття вищої освіти. Ми отримали і погодили додатковий грант на модернізацію нашого дошкільного навчального закладу, це дитячий садочок номер сорок п'ять. Грант – це безповоротні кошти в розмірі сто п'ять тисяч євро, які ми використаємо на модернізацію цього навчального закладу. Сьогодні ми прийняли новий план реагування на надзвичайні ситуації, надзвичайно актуальний документ в зв'язку з постійними терористичними атаками російської терористичної держави. Рішення ухвалені, працюємо далі.
Впевнено, перші за відсотком від бюджету в допомозі Зе Ес У. Хмельницький увійшов до переліку обласних центрів України, де найбільше коштів витрачають на оборону. Наразі наше місто на третій сходинці після Києва та Дніпра. Такі дані оприлюднив Комітет виборців України за результатами аналізу бюджетних видатків дві тисячі двадцять третього року. Хмельницький торік на підтримку сил оборони спрямував півтора мільярда гривень. Для порівняння, Київ близько дев'яти мільярдів. Загальна сума допомоги, яку обласні центри та столиця надали минулого року силам оборони, становить дев'ятнадцять з половиною мільярда гривень. Хмельницька делегація на чолі з міським головою відвідала Німеччину. Це була перша зустріч після укладеної тристоронньої угоди про солідарне партнерство у листопаді минулого року. Нагадаємо, тоді підписи на документі поставили мери Дрездена, Штутгарта та Хмельницького. Цього разу домовилися про організацію відпочинку для дітей загиблих героїв. Запустили співпрацю між Хмельницьким національним та Дрезденським університетами. Відкрили виставку та обговорили питання реабілітації українських захисників. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Трикутник успіху та розвитку. Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин зустрівся із мерами німецьких міст Штутгарт та Дрезден. Це була перша зустріч після укладання угоди про солідарне партнерство. Документ підписали у листопаді минулого року.
Ця угода унікальна, такого формату співпраці в світі не існує. Ця угода дає нам можливість мати побратимські партнерські відносини з двома дуже потужними містами. Одне місто – це східна частина Німеччини, західна частина Німеччини. Великі, надзвичайно розвинуті міста, прогресивні міста, які мають величезний досвід, які мають величезні знання, які допомагають Україні і українцям, ну і які готові з нами співпрацювати.
Хмельницька делегація у Німеччині провела десятки зустрічей, зокрема з тамтешніми підприємцями, українською діаспорою і біженцями та освітянами.
Всі зустрічі про підтримку України, про необхідність посилювати, ні в якому разі не знижувати підтримку України, про підтримку українців, які в Німеччині проживають, які приїхали туди з знищених міст і сіл Російською Федерацією. Крім того, ми взяли участь в форумі, форум про, знову ж таки, підтримку України. Це дуже важлива насправді робота, тому що ми навіть на власні очі бачили одну з промосковських акцій, яка в центрі Дрездена відбувалася. Російська терористична держава веде дуже активну міжнародну політику, дуже багато інформаційних вкидів, і ПСО, і це все працює там безпосередньо в Німеччині. Тому ми маємо тому опонувати, нести правду, розповідати, в яких умовах ми живемо, працюємо, скільки зла і біди несе російська терористична держава, і аби ця підтримка ніколи не спадала.
Також відкрили виставку «Хмельницький під час війни». Два місяці вона буде діяти в Центральному музеї Дрездена.
В межах візиту ми мали зустрічі в Празі з керівництвом нашого партнерського району Прага шість, з бізнесом, з депутатами чеського парламенту, знову ж таки з освітянами. З того, що нам вдалося вже обговорити і домовитись, це можливість оздоровити дітей наших загиблих героїв, полонених і безвісти пропавших в Дрездені, Штутгарті, в Празі влітку цього року. Це міжшкільна співпраця на рівні нашого національного університету, Дрезденського університету. Вже наші два університети виграли грант спільний на розвиток певних технологій. Це міжшкільна співпраця між нашими двома школами, школами в Дрездені і Штутгарті. Це співпраця між бізнесом, це можливість обміну досвіду в сфері медицини, тобто це комунікація напряму між двома нашими медичними закладами.
Обговорили питання щодо лікування українських військових. Міста-партнери сприятимуть будівництву центру реабілітації у Хмельницькому. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
двадцять п'ять сімейних лікарів стали учасниками тренінгу, який організували у захисті. Їх навчали працювати з військовослужбовцями. Зокрема, говорили про психічне здоров'я звільнених з полону, наслідки бойових травм, правила комунікації з такими пацієнтами. В рамках проєкту такі тренінги відвідують більше сотні медиків Хмельницької громади. Подробиці у наступному сюжеті.
Юлія Колесникова – сімейна лікарка. З початком повномасштабної війни стала військовослужбовицею п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Несла службу в стабілізаційному пункті поблизу Бахмута. Потім була батальйонним лікарем.
Після того, як людина побувала на війні, як два різних всесвіти. Тобто військова людина не може і ще не хоче прилаштуватися під те, що вона повертається сюди, в неї йде таке як, ну, небажання, відторгнення сприйняття цієї реальності.
А в людей, які тут знаходяться, в них ну, небажання сприймати ту реальність. І тому це виходить як два різних всесвіти для людей.
Наразі Юлія Колесникова повернулась до цивільного життя. Нині приєдналась до тренінгу з питань надання послуг ветеранам та людям з травмою. Організовують його експерти ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль».
Ми сьогодні так само говоримо про систему кейс-менеджменту, ми говоримо про те, що е, одною із найперших точок входу це так само сімейний лікар, який е, буде зустрічатися і вже зустрічається з ветеранами, з ветеранками, членами їхніх родин. І ми раді, що ми маємо можливість сьогодні змінювати наше суспільство і в нашій громаді проводимо таку е, важливу місію.
Під час навчання говорять про те, як війна впливає на психіку людини, про наслідки бойової травми, а ще про особливості лікарського прийому військовослужбовців.
В першу чергу дуже важливо розуміти сімейним лікарям, що коли до них приходить військовий або ветеран в кабінет, то щоб ця людина не стояла спиною до дверей, тому що люди, які приходять в це приміщення, вони повинні чітко розуміти і бачити вхід і вихід. Це дуже важливо для військових і для ветеранів, тому що вони звикли працювати в таких складних умовах, де потрібно швидко в будь-якій реакції бути готовим до того, щоб знаходити вихід.
Марина Лукашук каже, важливо не забувати про правила надання першої психологічної допомоги.
Коли ми бачимо людину в критичному стані, ми не біжимо одразу обійматися і так далі. В першу чергу ми повинні запитати, можна я тебе вкрию пледом? Чи можна там, я зараз запропоную тобі попити водички? Максимально запитувати людину навіть своїми запитаннями, ми переключаємо увагу людини з того стресу, в якому вона зараз опинилася.
Тренінг в навчальному центрі «Захист» успішно пройшли вже сорок вісім сімейних лікарів. Загалом планують охопити близько сотні.
Інформації у нас дуже багато є. Ми завжди проходимо і навчання різні, у нас є і тренінги. Такий формат особисто я вперше відвідую. У нас були онлайн формати, сьогодні у нас офлайн формат. Дуже цікава інформація. Я думаю, що такі знання, які ми сьогодні отримаємо, ми будемо застосовувати в себе на практиці, передамо своїм колегам.
Після навчання учасникам вручать сертифікати про його успішне завершення. Надалі тренінг планують організувати для працівників обласного архіву. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!